Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо готувати качанчики, але не обичні. Будемо на сковородці там їх жарить, смажить. Коротше, для цього нам понадобиться паприка, сушений часник, перець, масло і олійка. Ну і, собственно говоря, качани. Правда, понімаю, вже кінець сезону, але що ти зробиш? Як тільки руки до цього дійшли, сам буду перший раз качанчики пробувати. Так, заложуємо качанчики в каструльку. Опа. Набираємо водички. Так, і ставимо на вогонь. Вода почала закипати, ну таке по чуть-чуть. Чекаємо з цього моменту 15-20 хвилин, бажано під кришкою, звісно, ну, в мене вона зайнята. Так, а далі по рецепту нам треба це все покромсати, щоб поміщалося в сковородочку красивенько. На три части отак от. Ляп. Ляп. Продовжуємо нашу кулінарію. Добавляємо в сковородочку на маленькому огні горить все. Ну, на среднем вернее. Добавляем столовую ложку на глаз так. Олійки. Ого, чуть більше получилось, ну нічого страшного. Масло не знаю, ну в мене тут кусочок, може грам 30 тут, може, не знаю, ну грам 40 добавте, в мене більше просто немає. Хорошенько його перемішуємо, щоб олійка там помішалася із масличком отак от, опа. Красота. Чайну ложечку паприки сюди. Отак от. Сушений часничок. Перчику так чуть-чуть. Ну, по смаку, хто як. Хто більше, хто менше, отак от. Опа. Перемішуємо це все хорошо. Перемішуємо. Хорошенько. Так, ставимо на малий вогонь. На самий мінімум. Хорошо перемішали. І додаємо сюди наші качанчики. Опа. Опа. А запашок зразу, моментально. Такий запашок пішов, знаєш. Знаєте, наче попкорна. В кінотеатр то заходиш і такий запах. Опа. Так, в мене ще два кусочка не вмістилося, так, солькою присолить і похавать. Так, забув соль, але нічого страшного. Ми зараз це виправимо все легенько, отак от. Ну, головне, щоб не пересолити, я не знаю, тоді, якщо що, ще досолиться. І отак крутимо, піджарюємо хвилин 7-10. Ось якраз солька там перемішається. Все, кожні 30 секунд його просто мішати на протяжении 7 минут. Пройшло минут 7-10, я навіть не засікав, отак от просто мішав, мішав його. Достаємо і будемо смакувати, пробувати. Диви, пісня. Ляп.